Як я розпалюю горно з допомогою двох полін. Два поліни. Рубаємо. Порубали. Також треба нарубати такої дрібнішої щепи. І будемо класти це все на піддувку. Кладемо у вигляді зірки. Поклали. Зверху кладемо частину більших. Включаємо піддув і розпалюємо газовим пальником. Додаємо піддуву, чуток поправляємо щепу. Чекаємо. Наверх підкладаємо декілька більшеньких. Трохи поправляємо і додаємо решту щепи. Поправляємо так, щоб вогню було кудою виходити. І чекаємо, коли розгориться. Далі, коли воно вже гарненько розгорілося, практично все обвуглилося, але ще до кінця не перегоріло. Беремо вугілля, антрацит і по чуть-чуть, по чуть-чуть, по чуть-чуть насипаємо. Зразу багато насипати не раджу. Трошки насипали, потім ще. Оце трошки треба почекати, коли це прогріється і частково розгориться, тоді додавати наступну порцію. Далі поправляємо знову коцюбкою.
І сипемо ще вугілля. Чекаємо. Згодом почекавши, можна ще підкласти вугілля. І вже можна покласти якусь он заготовку, щоб прогрівалася. В принципі, якось так.